Ця композиція називається «Присвята Харкову». Її написав учень Полтавської дитячої музичної школи номер три імені Бориса Гмирі, чотирнадцятирічний піаніст Артем Кравцов. Присвятив він свій твір рідному місту, звідки змушений був виїхати з родиною у буремному дві тисячі двадцять другому.
Я почав займатися в Харкові в п'ятнадцятій музичній школі імені Моцарта. Взагалі, мені ще було коли років шість чи сім. Я захотів собі купити, ну, цей дитячий синтезатор на Новий рік. Мені подарували цей синтезатор маленький. І оце на наступний навчальний рік е, мені дуже захотілося займатися фортепіано.
Артем вже четвертий рік навчається у музичній школі імені Бориса Гмирі. Зараз він у випускному класі. Заняття відбуваються двічі на тиждень. Вдома ж юний піаніст сідає за фортепіано щодня. Він неодноразовий лауреат та призер багатьох міжнародних та українських музичних конкурсів.
Останні роки я брав участь у е, всеукраїнському конкурсі імені Обермана. І юний віртуоз також брав участь багато разів. Що дуже подобається займатися.
Для мене Артем – це не просто учень, це талант, який сформувався серцем, працею і любов'ю до музики. Хочу сказати, що це так досить яскравий приклад того, завдяки праці і натхненню він іде шляхом справжнього мистецтва. І інструмент фортепіано – це в нього не просто інструмент, це голос його душі.
І ви знаєте, два почуття гордості, що такі діти є, і відчуття надії, що якщо такі діти є, то все в нас буде добре. Бо я навіть іноді шуткую, що мене будуть пригадувати як директора школи, що Олег Петрович був директором школи, коли в ній навчався Артем Кравцов. Дитина надзвичайно талановита, дитина майже геніальна, і я знаю, що вона талановита не лише в музиці, це непоганий математик, гарний спортсмен.
На кінець року колектив музичної школи планує організувати звітний концерт Артема Кравцова, до програми якого увійдуть як класичні, так і авторські твори юного музиканта.